Телемарафон «Україна понад усе» триває в ефірі П'ятого каналу. І, як завжди, на початку закликаємо і вас долучатися до нашого телемарафону. Пишіть нам у соціальних мережах, в Фейсбуці, в коментарях або у Твіттері за хештегом твіт п'ять. Долучайтеся, будемо разом все обговорювати, ставити питання нашим гостям.
А хотіли б розпочати із свіжого опитування Київського міжнародного інституту соціології. Буквально щойно вони його презентували. І цікаве опитування, яке стосується ситуації в зоні проведення антитерористичної операції, власне, вирішення конфлікту на сході України. Питання, яке було поставлене респондентам, це який варіант виходу із нинішнього воєнного конфлікту на Донбасі ви вважаєте найбільш прийнятним? І от що цікаво, майже шістдесят відсотків українців вважають, що тільки на основі мінських домовленостей і переговорів можна врегулювати цей конфлікт. Але тим не менше, майже третина українців так само вважає, що визволення території Донбасу можливо силою української армії. І в продовження цього опитування, наприклад, було запитання, ви на що ви готові погодитися заради миру? Так от, заради миру тридцять три відсотки українців готові відмовитися від е, Криму, п'ятнадцять відсотків готові відмовитися від всього Донбасу, передати його Росії, аби наступив мир. тридцять три відсотки готові відмовитися від євроінтеграції, аби настав мир. Ну, наприклад, ще щось цікавого. сорок сім відсотків українців, майже половина, готові погодитися із наданням російській мові статусу другої державної заради миру. І так само великий відсоток, сорок відсотків українців готові відмовитися від вступу до НАТО, аби тільки на Донбас прийшов мир.
Інша справа, що у людей, в принципі, ніхто особливо і питати і не буде. Я маю на увазі Володимира Володимировича Путіна, який навряд чи буде якось зважати на ці соцопитування і буде добиватися своїх цілей військових зовсім іншим шляхом, і такі, як він сам собі вирішить, і не буде зважати, на що ви готові чи не готові віддати за мир.
Ну, принаймні, українська влада тепер має можливість дослухатися чи не дослухатися до думки людей, оскільки це репрезентативне опитування проводилося на всій території України, звичайно, крім окупованої, оскільки там неможливо цього провести технічно. Ну, і...
Хоча, насправді, не менш цікавою є думка і тих людей, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, тому що, ну, це, власне, про них і йдеться, тому а, дуже важливо було б дізнатися саме, що вони думають із цього приводу.
Але дуже легко спрогнозувати, що вони думають.
Насправді не дуже легко спрогнозувати, тому що дуже часто, знову ж таки, маємо стереотипне про це уявлення, тобто ми знаємо одне, а можливо, насправді, якщо опитати більшість, якщо вони зможуть чесно, не боячись сказати те, що вони думають, то, можливо, насправді думка в них зовсім інакша, ніж ми собі уявляємо.
Колеги, а у Львові міліціонери виявили нову розтяжку. Причому ця розтяжка була знайдена у підвалі житлового будинку. Ось маємо фотографії, які публікує видання «Лівий берег». Розтяжка була з гранати зроблена в підвалі і ну, тільки дивом ніхто не постраждав, тому що вона, я так розумію, з того, що написано, по суті була, по суті спрацювала. Ось є така цитата. Привідкривши двері, правоохоронці побачили розтяжку. І це сталося після того, як стався Гучний хлопок. Тобто спрацював, але граната була навчальна. Хто для чого це зробив, поки що невідомо, але сорок людей, принаймні, з будинка евакуювали.
Друзі, я хочу заанонсувати тему, про яку ми сьогодні будемо докладно із включеннями наживо говорити. Це почався розгляд апеляції в Київському апеляційному суді Києва щодо затриманих заступника, зокрема заступника прокурора Київської області Олександра Корнійця. Пам'ятаємо ситуацію, коли в двох, так скажімо, віп-прокурорів знайшли дуже багато грошей, півмільйона доларів і дуже багато діамантів. От, зокрема, у цього Олександра Корнійця знайшли десятки пакетиків із коштовностями. Зараз нагадаємо, ось фотографії тоді із ну, місця обшуку, скажімо так, у їхніх кабінетах, у їхніх офісах познаходили дуже багато всякого різного добра. І от суд прийняв міру запобіжному, запобіжного заходу для Олександра Корнійця у вигляді тримання під вартою з можливістю викупу понад три мільйони гривень. І ось Корнієць вирішив оскаржити це рішення. І сьогодні активісти, зокрема Автомайдану, зокрема Віталій Уманець, постив у себе на сторінці в Фейсбуці про те, що вони закликають усіх небайдужих, усіх активістів приїхати до апеляційного суду Києва, тому що вони очікують і побоюються, що, можливо, випустять Корнійця, змінить суд йому міру запобіжного заходу. І в нас буде включення звідти активістів Автомайдану наживо. Ми поки що його очікуємо, тому поки що до інших тем.
Дуже сміхотворне було пояснення самого Корнійця. Не знаю, наскільки воно відповідає дійсності, можливо, це був інтернет-фейк, але принаймні з'явилася інформація, що він пояснював, що діаманти – це насправді були камінці звичайні, які він купив для того, щоб прикрасити акваріум, а вже потім хтось їх підмінив на справжні діаманти, і він, мовляв, не знав, що це діаманти.
Ну, не факт, чи це правда.
Ну та, це схоже на якийсь такий злий жарт, дуже слабо е, віриться. Ну а ось е, ще просто до цього прокурорського скандалу вийшло інтерв'ю одного із заступників генерального прокурора е, пана Каська Віталія, і він, власне, каже, що, в принципі, така ситуація складається в Генпрокуратурі, що або піде він і Сакварелідзе, так, з Генпрокуратури, або підуть їхні опоненти, мається на увазі Володимир Гузар і Юрій Столярчук, які нібито і якось пов'язані з цими прокурорами, щодо яких зараз відбуваються суди. Ну, і хочеться також заанонсувати, можливо, завтра у нас буде можливість поспілкуватися тут у студії з одним із молодих реформаторів-прокурорів, але поки що не будемо казати з ким. А
Ми маємо натомість уже зв'язок із Катериною Бутко. Вона перебуває біля апеляційного суду Києва, учасниця Автомайдану. Катю, привіт тобі. Розкажи, то чому кликали активістів сьогодні туди під суд?
Доброго дня.
Ми позвали активістів сюди сьогодні, тому що сьогодні буде розглядатися справа, апеляційна справа з приводу застави і запобіжного заходу для прокурора Ш- прокурорів, які піймали на хабарі. Це прокурор Шапакін зараз буде. І е, дуже важливим є цей момент, дуже важливим є момент показати те, що громадськість е, зацікавлена в, в тому і є увага до цієї справи, тому що її поставили тільки сьогодні на розгляд, тому е, вони хотіли, ну, на мою думку, якось е, тихо її повернути і е, тихо е, випустити їх під заставу. Ми всі розуміємо, що якщо цих прокурорів випустять під заставу, то завтра ми їх уже не знайдемо, так само, як і головного суддю цього апеляційного суду, який е, також втік з України. І е, тому це не може статися, е, ну, не має статися. Е, Тому що зараз ось рішення з приводу цих двох прокурорів, воно є е, вкрай важливим, так як це е, показник того, чи може е, система прокуратури змінитися. Тому що якщо е, з цими прокурорами справа буде доведена до кінця, то це буде як частинки доміно, яке попадає кругова порука в прокуратурі. Тому дуже важливо зараз бути. Засідання ще не почалося. Віталій Каськов вже е, біля залу судового, так, також там журналісти і громадські діячі, але самого засідання ще немає і не зрозуміло, коли воно почнеться.
Катерино, але ж ну кримінально-процесуальний кодекс, він по суті, в принципі, передбачає, що в по такій статті людина, скоріше за все, має право вийти під заставу. І, очевидно, ну, мені здається, що все-таки буде ухвалено таке рішення сьогодні, як і у аналогічних попередніх рішеннях. Чи будете ви продовжувати в такому разі якось свою акцію в якийсь інший спосіб?
Дивіться, звичайно, має бути рішення під заставу, але є питання в тому, і наскільки ця застава буде велика. Їх піймали, і коли їх піймали, при обшуку знайшли п'ятсот тисяч доларів. І тому застава в розмірі там трьох мільйонів гривень чи там мільйона гривень, вона виглядає смішною. Застава має бути, ну, відповідно від того, що в них знайшли і, ну, які порушення їм висувають. Тому ми будемо просто е, намагатися слідкувати за тим і е, вимагати, щоб була відповідна застава, яку, е, яка е, змусить їх е, за, ну, триматися, е, залишитись в Україні і яка буде е, відповідати е, тому злочину, який вони е, вчинили. От і все. Тобто, звичайно, якщо цього не відбудеться, то, звичайно, будуть акції продовжуватися.
Зрозуміло. Дякую, Катерино. Це була Катерина Будко з Автомайдану. Розповідали про акцію, яка має ніби посприяти тому, щоб відбувалися у нас зміни у прокуратурі. Ну, а інші зміни в країні, зокрема декомунізація, це предмет розмови моїх колег сьогодні у студії з гостем. Колеги, вам слово.
Дякую, Сашко. Хочемо зачепити один із аспектів декомунізації, власне, перейменування міст, оскільки це величезна робота, яку ще потрібно буде зробити. У нас в гостях Богдан Короленко, це представник Національного інституту, Інституту національної пам'яті, історик.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня вам. Скажіть, будь ласка, вийшли ці закони, на ваші плечі лягла величезна кількість роботи і в першу чергу з оцінки масштабів цього перейменування, скільки міст, скільки сіл, скільки вулиць треба перейменувати, чи завершена вже ця робота, які її результати?
Е, ну, дивіться, попередні результати такі стосовно населених пунктів. Український інститут національної пам'яті склав е, попередній список населених пунктів, назви яких прямо підпадають під дію закону триста сімнадцять вісім. Таких населених пунктів наразі в Україні понад вісімсот сімдесят. Е, це двадцять вісім міст, сорок вісім селищ міського типу і, відповідно, близько в понад вісімсот населених пунктів, тобто села і селища. Найбільше, зрозуміло, це Донецька область, Дніпропетровська, Харківська, Одеська, Полтавська.
У нас, до речі, є можливість показати інтерактивну мапу, я так розумію, це за вашої підтримки вона зроблена, там, де на мапі є всі міста і села, які треба перейменувати, так?
Так, так, це спільно, спільно, це спільний проект з Інфолайтом, Українським інститутом національної пам'яті.
Ось зараз на карті.
Ось ми бачимо мапу, двадцять вісім міст, сорок вісім селищ міського типу треба перейменувати, і бачимо, що більшість цих населених пунктів стосується сходу, півдня, центру.
Так, це, це наша інфографіка нашого інституту, так. Ну, це, це так званий червоний пояс, червоний пояс України, от там, де сильні прорадянські, проросійські настрої, от саме це відбувається насамперед в символіці, в радянській тоталітарній символіці. Тобто дуже багато селищ, найбільше міст, зрозуміло, тут. Тому що якщо ми, скажімо, говоримо про правобережну Україну, то, наприклад, Івано-Франківській області жодного населеного пункту. Рівненська область, два села і одне місто Кузнецовськ, названо на честь Кузнєцова, відомого розвідника, але також він до того був чекістом. Хоч і позаштатний, він був засекречений, але все-таки він співпрацював з чекістами. Тому, відповідним чином, ця назва також підпадає під, під перейменування.
Є спеціальна комісія, яка розробляє варіанти альтернативи. Так, як в цьому напрямку йде робота? Наскільки готові вже пропозиції для зміни назв для цих міст? І як це буде відбуватися? Це буде просто перейменування там Дніпропетровськ вирішать Дніпрополем, чи буде спеціальне опитування? Як це має відбуватися?
Ну, дивіться, згідно закону, в законі, в законі прописані терміни і процедура перейменування. Так, згідно закону, орган місцевого самоврядування, якщо ми говоримо про місто Дніпропетровськ, тобто Дніпропетровська міська рада має провести громадські слухання, на яких е, має бути вироблена пропозиція чи пропозиції щодо е, нової назви міста Дніпропетровська. Відповідно, Дніпропетровська міська рада на основі цих пропозицій готує звернення до Верховної Ради. Верховна Рада, відповідно своєю постановою, затверджує нову назву міста Дніпропетровська. На все про все шість місяців органи місцевого самоврядування мають. Тобто, якщо впродовж цього терміну Це не зроблено, відповідним чином Верховна Рада постановою, своєю постановою, яку можуть внести депутати, окремий депутат або депутатська комісія.
Зрозуміло, ми продовжимо цю тему, але після коротенького огляду новин.
Отже, продовжуємо нашу розмову про декомунізацію, про перейменування українських міст, які мали комуністичні назви, на українські назви. Говоримо із Богданом Короленком, істориком Інституту національної пам'яті України. Розкажіть, будь ласка, хто буде кінцевою інстанцією у визначенні нової назви української, вже назви українських міст?
Знову ж таки, це виключне право територіальної громади. Впродовж шестимісячного терміну територіальна громада, орган місцевого самоврядування того населеного пункту, якому не пощастило з назвою, тобто який має радянську назву, тоталітарну, вони в процесі громадських слухань мають визначитися з пропозицією, якою, якою буде ця назва. Якщо вони цим правом не скористаються з різних причин, тобто, можливо, хтось саботує реалізацію закону триста сімнадцять вісім, хтось не хоче займатися, на їхню думку, неважливою роботою, тоді це зробить Верховна Рада. На підставі подання депутата чи депутатської групи, в тому числі на підставі рекомендацій Українського інституту національної пам'яті. Тобто, якщо це не зроблять, не зробить громада і орган місцевого самоврядування, який має таке право, тоді це зробить Верховна Рада. На підставі рекомендацій Українського інституту національної пам'яті, рекомендацій чи інформації істориків, краєзнавців, громадських активістів населеного пункту, який під, назва якого підпадає під дію законодавства. Тобто процедура така.
На сьогоднішній день ви згадали про саботаж. Які масштаби цього саботажу? Скільки населених пунктів і в яких регіонах, зокрема, не хочуть перейменовуватися?
Ну, е, е, важко говорити зараз про статистику. Статистики як такої немає. Е, зрозуміло, є, є певні складнощі. Наприклад, е, от в місті Іллічівськ е, громада і орган місцевого самоврядування, міська рада хочуть залишити цю назву. От вони хочуть перейменувати місто Іллічівськ на місто Іллічівськ на честь святого пророка Іллі.
От, до речі, що в таких випадках робити?
Зрозуміло, да, зрозуміло, що вони надіслали, скерували нам звернення, де просять розглянути таку можливість. Відповідним чином Український інститут національної пам'яті відповів, що е, ми не заперечуємо, можливо, ми схвально ставимося до перейменування міста Іллічівськ на честь святого пророка Іллі. Але в такому випадку, згідно українського правопису, е, назва міста буде називати, тобто місто буде називатися Іллівськом, але ніяк не Іллічівськом. Ну от, я так розумію, що міська громада, міська рада Іллічівська думає над пропозиціями, як би так зробити, аби перейменувати місто Іллічівськ на місто Іллічівськ.
Вчора ще один приклад був.
Зрозуміло? Да.
Вчора наші колеги показували матеріал про Київську область, де, наприклад, село, здається, Артемівка чи Артемівське, яке не має відношення до тих радянських людей.
Так, так, немає відношення, але, але я хочу наголосити, і відповідну інформацію розміщено на нашому офіційному сайті, що ця інформація попередня. Тобто, зрозуміло, що є інформація, яку знають лише виключно вузька група е, фахівців, наприклад, краєзнавців. От вони, е, от вони кон- конкретно по Артемівці, що Артемівка названа в двадцятих роках на честь першого заселенця, який мав власне ім'я Артема. Зрозуміло, що під дію законодавства вона не підпадає. Але дев'яносто дев'ять відсотків Артемівок, артемівських, Артемі, Арт, похідних від Артема мають, походять від Артема, псевдоніма Сергієва відомого, діяча більшовицького, який насамперед діяч сумновідомої Донецько-Криворізької республіки, тобто людина, яка встановлювала радянську владу і відповідним чином назва населеного пункту названа на честь імені, прізвища або псевдоніма, згідно закону підпадає під, під перейменування.
Уявімо, Рада проголосувала одним пакетом за перейменування понад вісімсот українських міст, всі назви українські, все добре. Що далі? Що далі робити людям, яких документи, як це переоформлювати, чи це в обов'язковому порядку вони зобов'язані?
Знову ж таки, знову ж таки, закон, закон триста сімнадцять вісім не визначає чітких, чітких термінів, коли люди мають внести зміни, умовно кажучи, до паспорту, поставити штампик, що вони живуть не в селі Чапаєвка Одеської області, а в, а в селі, умовно кажучи, Веселинівка.
Розкажіть далі.
Не на вулиці Леніна, а на вулиці, скажімо, загиблого земляка, учасника антитерористичної організації. Тобто це не проблема. Людина, коли захоче, вона тоді поставить штампик. Зрозуміло, що коли мова йде там про оформлення спадщини, знову ж таки, тільки тоді, коли це необхідно буде зробити згідно з законодавством. Тобто, коли постане проблема юридичного переоформлення документів, а чітких, чітких термінів закон не встановлює. Тобто, зрозуміло, що коли мова йде про назву юридичних осіб, до речі, відкрите акціонерне товариство «Ленінська кузня, кузня» мало змінити назву в місячний термін. Цього до цього часу не зроблено.
Досі стоять букви «Ленінська кузня».
Так. Тобто, да, юридичні особи мали зробити це в місячний термін, внести відповідні зміни до статуту, юридична адреса і так далі.
Які санкції можуть бути за це?
Знову ж таки, закон, закон передбачає відповідальність, але я наголошу, Український інститут національної пам'яті, до компетенції Українського інституту національної пам'яті не входить нагляд за дотриманням законодавства. Згідно Конституції України, українського законодавства, є відповідні державні органи, в тому числі прокуратура, які здійснюють нагляд за дотриманням законодавства. Стаття шістдесят восьма стаття шістдесят восьма Конституції України говорить про те, що закони України обов'язкові до виконання на всій території України. Тобто це вже справа інших органів виконавчої влади, державної влади.
Ну, а ну, ви ж в курсі, мабуть, яке це?
Зрозуміло, зрозуміло, коли в нас є така інформація, ми відповідним чином будемо скеровувати звернення до відповідних органів влади. Якщо це, наприклад, мова йде про конкретний населений пункт, то відповідно до обласної державної адміністрації, оскільки е, якщо це не буде зроблено, то це зробить Верховна Рада. Відповідно, якщо пройде шестимісячний термін, ми будемо звертатися до Верховної Ради з проханням перейменувати відповідний населений пункт, враховуючи рекомендації громадськості, краєзнавців, науковців, а також Українського інституту національної пам'яті.
Скажіть, чи передбачено фінансування, наприклад, зміни документів у громадян? Людям доведеться міняти паспорти. Це вимагає якихось відшкодування грошей. Хто за це має платити? Чи самі громадяни, чи якось держава має їм компенсувати?
Ну, знову ж таки, поставити інший штампик в, в паспорті, це насправді коштує недорого. Якщо це мова йде про юридичні організації, зрозуміло, що вони зроблять, роблять це своїм коштом. Якщо мова йде про заміну табличок вулиць, зрозуміло, що це коштом відповідного бюджету, відповідної, відповідної міської, селищної, сільської ради.
Ясно, зрозуміло. Ми вже сьогодні згадували про Дніпропетровськ. Це один із обласних центрів, який потребує перейменування. Давайте почуємо їхню думку. Сашко, тобі слово.
Так, можемо зараз поспілкуватися із Вадимом Шибановим, це виконуючий обов'язки керуючого справами міськвиконкому Дніпропетровської міської ради. Пане Вадиме, вітаю вас. Ми з вами спілкувалися вже кілька місяців тому на цю тему, тож питання знову ж ті ж самі.
Доброго дня. Так, так.
Скажіть, будь ласка, яка перспектива перейменування міста і в який спосіб, і які варіанти назви зараз на часі?
Ну, я, по-перше, хочу проінформувати, що вже відбулося сім засідань комісії, яку ми розбили на дві е, секції. Одна е, секція відпрацьовує е, назви, які під, підлягають під закон про декомунізацію, і паралельно ми себе ще донавантажили е, роботою про усунення двойників у назвах. У нас є біля, біля ста шістдесяти двох подвійних назв, тому ми використовуємо нагоду, щоб навести лад вже на, у назвах міст, в місті вулиць та провулків та інших топонімів. По-друге, закон, Верховна Рада того скликання, вона ліквідувала закон про місцевий референдум. Тому це ускладнює роботу про опиту, по, по опитуванню громадян, яку ж назву вони бачать місту Дніпропетровську. Тому ми вирішили йти е, різними шляхами, аби е, отримати, отримати інформацію. Перше, це у серпні, коли будуть проводитися е, громадські обговорення по новим назвам вулиць, е, паралельно будемо збирати, збирати інформацію, яку назву міста бачать містяни. Друге, це я по різним засобам інформації розповсюджую пропозиції щодо письмового надіслання на, на на ім'я виконуючого обов'язки міського голови Булавко Галину Іллінічну, що кожен громадянин може письмово висказати своє, свою думку. І третє, це все-таки ж у вересні чекаємо закон про місцевий референдум. Якщо це буде, то тоді ми можемо об'єднати голосування вибори до місцевої ради з місцевим референдумом і отже у всіх містян спитати, яка у них думка.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, наскільки реальний такий варіант, що, можливо, буде пропонуватися, так як ви раніше казали, залишити назву Дніпропетровськ, але це якось подати, ніби що це від слова Дніпро і Петрос камінь, і чи не є це такими хитрощами, щоб просто спростити собі роботу, не перейменовувати нічого і залишити цю назву, яка, можливо, є популярною серед частини дніпропетровців?
По лідерству Ну, ця назва популярна більш ніж у шістдесяти відсотків громадян, і спочатку воно визивало, ну, таке викликало непорозуміння, чому тут є нагода позбавитись комуністичних назв, але е, ми потім вирішили, ті, хто за перейменування, що треба просто більш доносити до людей, хто такий був Петровський і чому цю назву треба змінювати. От. А думки такі є, і листи такі приходять, що не треба зараз перейменовувати, це не те, чим треба займатися, та інше. Але моя особиста думка, що якраз коли криза, треба їй робити зміни, бо тільки після цих змін ми можемо вийти із кризи, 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 яка є в державі. Тому е- обговорення тривають.
Дякую вам, пане Вадиме. Це був Вадим Шибанов, виконуючий обов'язки керуючого справами міськвиконкому Дніпропетровської міської ради. Отже, колеги, ви почули, які проблеми є на шляху до перейменування і декомунізації. То це ж, можливо, привід для ваших подальших розмов.
Дякую, Сашко. Я хотів би ще додати такий історичний факт, історична довідка. двадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року місто Катеринослав було перейменовано в місто Дніпропетровськ. Тобто сьогодні ми маємо таку е, історичну річницю і будемо е, найближчим часами мати е, зворотній процес, коли Дніпропетровськ знову будуть перейменовувати. Можливо, знову повернуть назву Катеринослав, а можливо, і дадуть якусь нову назву. Дуже коротко по Дніпропетровську. Які назви найбільш імовірні для затвердження?
Е, ну, знову ж таки, це вирішувати насамперед територіальній громаді, органу місцевого самоврядування, Дніпропетровській міській раді. Тобто, як вони назвуть, чи це буде просто місто Дніпро, чи це буде Січеслав, тому що така назва паралельно існувала в часи Української Народної Республіки, коли дві паралельні назви – Катеринослав і Січеслав. Стосовно Катеринославу, Знову ж таки, варто розуміти, що Катеринослав – це колоніальне, має колоніальне імперське навантаження. І все-таки Катеринослав, звичайно, Катеринослав, до Катеринослава там були козацькі поселення, там були хутори, зимівники, населені пункти.
Міняти шило на мило?
Тобто щось паралельно, паралельно можемо навести приклад Кіровограда, коли кажуть повернутися до Єлисаветграду, але насправді історики про це, це засвідчать, і відбулася нещодавно минулого місяця конференція в Кіровограді, де засвідчено на історичних фактах до Єлисаветграда, до фортеці Єлисавет, Святої Єлисавети існували населені пункти з козацькими назвами, українськими питомими назвами. Тому не потрібно повертатися до імперсько-колоніального минулого. Якщо ми хочемо подолати радянський тоталітарний режим, то ми мусимо, не, не мусимо повертатися, не маємо повертатися.
В нас є багато свого. Дякуємо вам за цю інформацію.
Так, дякую вам.
Дякую, що прийшли. Богдан Короленко, історик з Українського інституту національної пам'яті, був у нас в гостях. І ми продовжуємо дискутувати на актуальні теми вже після випуску «Часу новин», тож дочекайтесь.